Привіт! Мене звати Danylo Stepanov, і я працюю розробником у компанії ESET, провідній компанії з кіберзахисту. І сьогодні я хочу поділитися своєю історією успіху. Коли я навчався в ен те у ХПІ на інженера програмного забезпечення, я часто задавався питанням, чи допоможе мені отримана освіта у майбутній кар'єрі. І знаєте що? Вона дійсно допомогла! Виконуючи робочі завдання від проектування архітектури і написання коду до спілкування з кінцевим користувачем, я розумію, що все це вже було в університеті. Викладачі навчили мене ефективно співпрацювати з абсолютно різними людьми. Терміни здачі лабораторних робіт замінилися на робочі дедлайни, а курсові та диплом на дослідження конкурентів та аналіз сучасних технологій. Тому, якщо ви навчаєтесь в ен те у ХПІ зараз або лише плануєте вступати до нього, запам'ятайте, ваша освіта – це інструмент для досягнення ваших мрій. Викладачі кафедри програмної інженерії та інформаційних технологій управління допоможуть вам розвиватися. Використовуйте це на максимум. Дякую за увагу і я бажаю вам успіхів у ваших життєвих прагненнях. Вивчайте, розвивайтеся і досягайте своїх мрій.